Зараз за допомогою спектрометра я вам покажу іще наглядно по нержавійці, яка з них правильна, яка неправильна. Ось ми сразу візьмемо, де наша? Оце, да, правильна нержавійка. Дивись, підходь ближче. І просто перевіримо йому спектральний аналіз. Бачите, нікеля десять відсотків. Це, ну, оце еталон звичайної нержавійки. Давай тепер низок. А воно витягне в десять, то і зараз воно покружить там, ну, суть питання витягне. Тепер беремо нержавійку, яка без нікеля. Тобто, ну, фехраль метал, по суті, да? Але чомусь не магнітний. І бачите, скільки тут нікеля? Цілий сіки, правильно. Ні сіки. <laughs> І низок. Це вже затяжка відео, але ми маємо показати вам, щоб ви розуміли саму ситуацію. Немає нікеля, бач? Ну, ти його ніде не візьмеш. Як, як його немає, то спектрометр не покаже. І остання, там, де в нас одна частина да, друга частина ні. Верхня частина ні. Так як ми пам'ятаємо з відео. І зараз робимо нижню частину. І з нижньою частиною все порядок, нікеля десять відсотків. Так що бачите, спектрометр спектрометром, але в нержавійки достатньо що? Болгарки і магніта. І не обов'язково не магнітне, значить воно. Іскра велику роль грає. Так що дивіться, підписуйтесь, перевіряйте і, звичайно, присилайте ваші посилочки.